Дніпро, 7:30 ранку. На центральному проспекті кілька екіпажів поліції, розтрощена іномарка та перекинута швидка. Це наслідки страшної ДТП, яка просто дивом обійшлася без жертв.
Ну, я еду по главной, тут Mitsubishi, чи что, как его машина. И бьет меня в бок, и я переворачиваю. Я на зеленый с мигалками. Ну, все живы, да, и пациента мы забирали, эту атошницу.
На швидкості автомобіль медиків просто зніс водій Рено. У швидкій була військова на п'ятому місяці вагітності та її чоловік. 22-річну дівчину при надії з Донеччини везли в обласну лікарню імені Мечникова. Навіть не віриться, але після страшної аварії на Ганні ані подряпини.
Она была доставлена 2 мая с явлениями угрозы прерывания беременности, поэтому со вчерашнего вечера мы были готовы. Мы знали, что утром ее скорая помощь должна встретить на вокзале и привезти к нам. Но та шокирующая новость, что случилась авария, в общем-то, повергла нас, конечно, в очень жесточайший стресс, и мы все ожидали ее на приемном покое. Но, наверное, Бог хранит ее. Она, к счастью, не пострадала. Сказать о том, что да, у нее был испуг, да, у нее был стресс, понятное дело, это авария.
Нині вагітна під наглядом лікарів, життю майбутньої матері та її дитини нічого не загрожує.
Резко очень. Сразу как-то шок, слезы, паника. И мы сюда приехали, меня сразу на УЗИ отправили, посмотрели, все в порядке, взяли анализы, все хорошо, слава богу.
Окрім Ганни, у ДТП ще четверо постраждалих – її чоловік, фельдшер і водій. Швидкої та іномарки. Усі, на щастя, відбулися лише легкими травмами та переляком.
Когда машина переворачивается, говорить о том, что все будет хорошо, не приходится. Именно, знаете, наверное, счастье этих людей, которые оказались в этой машине, что все обошлось.
За попередньою інформацією, аварії винен саме водій іномарки. На швидкості він не пропустив швидку з проблисковими маячками. Це і стало причиною ДТП.
Автомобіль швидкої допомоги по проспекту Яворницького і на перехресті з вулицею Січових Стрільців сталося зіткнення з автомобілем «Рено». Попередньо швидка допомога їхала з проблисковими маячками і по головній, тобто не пропустили швидку той водій, який рухався по Січових Стрільців.
Чому не пропустив швидку водій Рено, коментувати відмовився. Нині слідчі встановлюють остаточну причину аварії.